Тут на оцінки, на домашнє завдання, по великому рахунку, майже все одно. Дуже рідко, коли батьки взагалі в мене запитували про домашнє завдання, про щось обговорювали в плані навчання з дітьми. Їм не те, що байдуже, вони як начебто довіряють системі. Можливо, тому що тільки ще маленькі були, тобто, ну, вони не настільки в цьому, скажімо так, інтегровані, як, наприклад, в high school. Та в high school там всі вже <laughs> трясуться, щоб дитина вчилася добре і в кінці кінців вступила в коледж. Ну, а поки дітки маленькі, то в принципі мені не задавали таких запитань. "Ой, а що ви там проходите по програмі, чому ви їх там навчаєте, а де домашнє завдання, а він виконує домашнє завдання" і так далі. Цього майже немає. Чому завжди приділяють увагу, величезну увагу американські мами? Це саме безпека. Момент безпеки є надзвичайно важливим. Чому? Ну, в принципі, тобто це не завжди є безпека.